Зволікання, як і самолікування, може стати смертельним. У Всесвітній день боротьби проти раку вкотре наголошують лікарі. На Черкащині майже 33 тисячі онкохворих. Чоловіки найчастіше потерпають через злоякісні пухлини легенів, жінки – від раку молочної залози. Щотретя звертається до лікарів запізно. Ольга Скорик розлогіше.
Меня стало беспокоить молочная железа. Правая нет, а левая. Там был зуд и такой, ну, дискомфорт.
80-річна Ірина Васильівна відразу звернулася до лікарів. І попри те, що жінка справно проходила медогляди, у неї виявили пухлини обох молочних залоз, до того ж задавнені. Нині бабуся проходить курс лікування.
Каждым днем все лучше. Чувствую, что силы ко мне возвращаются. Теперь я твердо верю, что это, ну, лечится и надо не бояться.
Саме рак молочної залози лідирує серед онкозахворювань жіноцтва. Щотретя звертається по допомогу запізно, констатують лікарі. На другому місці і в чоловіків, і в жінок злоякісні захворювання шкіри. Замикає трійку рак тіла матки. Сильна половина людства нині найчастіше потерпає від злоякісних пухлин легенів.
Ну а якщо об'єднати рак молочної залози і три гінекологічні локалізації, то рак репродуктивної системи, ради чого жінка родиться на світ, займає, ну, безперечно, з відривом лідируючу позицію. Але не потрібно й забувати те, що в чоловіків на третьому місці вже рак передміхурової залози.
Шкутильгає діагностування та й кількість, особливо чоловічих кабінетів огляду, говорить головний лікар онкодиспансеру. Найбільш проблемні території – Уманщина, Катеринопільщина і Чигиринщина. Аби не поповнити сумну статистику, фахівці радять дослухатися до власного організму та відразу реагувати.
Если где-то женщина заподозрила у себя какое-то образование, она должна обратиться к онкологу по месту жительства. После 40 лет женщина должна пройти УЗИ-исследование два раза в году. После 45 лет делается маммография. После 45 лет каждый мужчина должен проходить обследование у уролога.
І в жодному разі не зволікати та не займатися самолікуванням, наголошує фахівець. Олександр Кирилович із візитом до медзакладу тягнув понад 3 місяці. Все лікувався народними методами, поки втратив аж 20 кілограмів і вкрай запустив свою недугу.
Взяти себе в руки, повірити. Ну, все, їхати, провірятися. І все буде окей.
Ольга Скорик, Василь Саєнко, ВІККА Новини.